Усім привіт! Ось подивіться, в цьому будинку, що позаду мене, з 1951 по 1960 рік жив відомий український і радянський актор Леонід Федорович Биков. Саме в цьому будинку. Він тут жив <clears throat> тоді, коли працював у Харківському академічному театрі, не пам'ятаю точно, як він там називався, але точно знаю, що імені Тараса Григоровича Шевченка. Через цю тривогу не знаю, чи ви мене чуєте, але ось подивіться ще раз. Саме в цьому будиночку жив наш видатний актор. Сам він родом з Донеччини. Народився він в Слов'янському районі, селище Знаменівське. Ось, а зараз воно входить до СМТ чи селища Черкаського. І вчився, ходив до школи в місті Краматорську, а потім приїхав вчитися акторської майстерності до Харкова. Хоча насправді Леонід Биков мріяв бути льотчиком і двічі навіть намагався вступити до льотного училища, але його не взяли. Вперше через маленький зріст, а вдруге через те, що він приписав собі роки. І цю свою мрію літати він утілив у фільмі, який ви знаєте, «В бій йдуть самі старі». Харків — прекрасне місто, але ці тривоги дістали вже. Гарного дня!